Президент України Володимир Зеленський позбавив українського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. Тепер на вулицях Одеси розповідають свіжий анекдот про віллу Труханова в Криму, яку він продає за три з половиною мільйони доларів. А чому так дорого? Гроші дуже потрібні. Будівля за адресою прописки Труханова і справді вражає уяву. На її зведення знадобилися тонни мармуру, стіни прикрашені золотою мозаїкою з Італії, а загалом уся фурнітура на віллі європейського виробництва. Пан Труханов не дуже довіряє вітчизняному виробнику. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися усі подробиці про віллу одіозного одеського мера. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Служба безпеки України підтвердила наявність у Геннадія Труханова громадянства країни-окупанта та оприлюднила документи з його пропискою в окупованому Криму. Будівля за адресою прописки Труханова виставлена на продаж за двісті вісімдесят мільйонів рублів, а це понад три з половиною мільйонів доларів. І є розкішною віллею площею у шістсот сімдесят сім квадратних метрів із ділянкою в сімнадцять соток. Це особняк на чотири поверхи за адресою Ялта, міський округ, ес ем те Массандра, вулиця Миру, тридцять один. Загалом Массандра – невеликий пригород Ялти з розвиненою курортною інфраструктурою, а також парками, виноробним комбінатом Массандра з його знаменитими підвалами та винною колекцією. Вулиця Миру розташована в житловій частині селища, в кроковій доступності від санаторіїв та винних об'єктів. Будинок включає чотири рівні та обладнаний власним ліфтом. Після нещодавнього ремонту та повного меблювання у приміщеннях ніхто не проживав. На нижньому рівні розташований просторий спа-комплекс, оформлений із винятковою увагою до деталей. Тут російська лазня з арктичної сосни кело, привезеної з Лапландії, та справжній турецький хамам із мозаїкою, інкрустованою золотом. Комплекс доповнюють тропічний душ у золотому виконанні, купіль з льодогенератором та бар із нікельованими фасадами. Меблі виконані з морської шкіри, як на елітних яхтах, що гарантує довговічність та бездоганний зовнішній вигляд. На першому поверсі розташована нова вітальня з каміном, що діє, для якого використано близько двох тонн флорентійського мармуру. Тут же їдальня та кухня у сучасному варіанті стилю французький прованс. Стільниці з натурального мармуру. З кухні та їдальні передбачено вихід у зону басейну та літньої кухні. Також на цьому рівні розміщено два просторі гостьові спальні.
Другий поверх відведено під чотири майстер-спальні з окремими санвузлами та терасу з видом на виноградники, готель Ялта Інтурист та море. У всіх спальнях та ваннах кімнатах встановлені теплі підлоги з можливістю регулювання температури. На третьому рівні розташовані дві додаткові спальні для гостей або персоналу, а також тренажерний зал, російський більярд, зона для настільного тенісу та тераса з панорамним видом. Всі двері та меблі в будинку виготовлені з цінних порід дерева, а вікна та фурнітура виключно європейського виробництва. Простір навколо басейну та саду викладено італійським травертином, який не нагрівається навіть у спеку. Переливний басейн площею п'ятнадцять квадратів та глибиною майже два метра облицьований італійською мозаїкою. На ділянці також розташований двоповерховий будинок для персоналу площею сто двадцять квадратів з кімнатами для проживання, охорони та обслуговуючого персоналу, приміщенням для зберігання інвентарю та постом відеоспостереження. Є гараж на три автомобілі та технічна зона. Нагадаємо, ім'я Геннадія Труханова неодноразово фігурувало у гучних корупційних справах. У дві тисячі сімнадцятому році НАБУ повідомило йому про підозру у зловживанні службовим становищем у рамках так званої справи Краяна. У дві тисячі двадцять третьому році Труханова навіть відправляли до СІЗО, де він пробув один день. Потім за нього внесли заставу у розмірі майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. А чотирнадцятого жовтня президент Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення Труханова українського громадянства. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! На Одещині прикордонники по черзі купували собі жінку за десять тисяч доларів. Д Б Р викрило любительку виходити заміж за гроші та її клієнтів. За даними слідства, молода жінка, що має другу групу інвалідності, допомагала військовим звільнятися зі служби і виїжджати за кордон, а ті віддячували їй за це кругленькими сумами. Докладніше про те, як працювала схема і хто встиг нею скористатися, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Працівниками Д Б Р за сприяння Держприкордонслужби було викрито жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, яка мала інвалідність другої групи та протягом останнього часу тричі з невеликими інтервалами виходила заміж за військовослужбовців. Після одруження вона допомагала їм виїхати за кордон, а сама поверталась в Україну. Подавала на розлучення і знов виходила заміж.
Останнім офіційним чоловіком любительки виходити заміж став інспектор прикордонної служби. Він вирішив скористатися успішним кейсом та стати третім чоловіком аферистки. Після одруження він оформив догляд за дружиною та звільнився зі служби. Молодят затримали працівники Д Б Р на пункті пропуску під час спроби виїхати за кордон. Своєю чергою джерела Т С Н U A у силах оборони розповіли, що до цього жінка начебто вже укладала шлюб з прикордонником, тобто спрацювало сарафанне радіо, і після розлучення з одним прикордонником фігурантка вийшла заміж за іншого. У Д Б Р офіційно кажуть, що за оперативними даними такий фіктивний шлюб коштував військовослужбовцям десять тисяч доларів. Наразі молодятам повідомлено про підозру в ухиленні та пособництві ухиленню від військової служби. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі. Як виявилось, це вже не перший такий випадок за останній час. В середині вересня Південне регіональне управління Держприкордонслужби повідомило, що на автомобільному пункті пропуску Могилів-Подільський жінка з інвалідністю намагалась виїхати з України у супроводі тридцятирічного чоловіка, з яким уклала шлюб лише десять днів тому. Під час перевірки прикордонники Могилів-Подільського загону встановили, що попередній чоловік цієї жінки, теж мобілізаційного віку, виїхав за кордон завдяки її супроводу і на батьківщину більше ніколи не повертався. Сама ж вона, приїхавши в Україну, вже за півроку офіційно розірвала шлюб. Зважаючи на цей факт, правоохоронці вирішили детальніше перевірити документи та обставини подорожі молодої сім'ї. Під час співбесіди виявилося, що їхній шлюб має ознаки фіктивності. Подружжя не змогло дати узгоджені відповіді навіть на прості питання, де познайомилися, де проживають і таке інше, кажуть прикордонники. В результаті жінці та її чоловіку відмовили у пропуску через державний кордон і направили до Національної поліції повідомлення про виявлення ознак злочину, а саме незаконного переправлення осіб через державний кордон. За словами адвокатів, довести фіктивність шлюбу вкрай складно, якщо жодна зі сторін в цьому не зізнається. Законодавство не регламентує того, скільки разів вільні чоловік або жінка можуть одружуватися та виходити заміж. Втім, зараз з огляду на низку викриттів з'явились певні нюанси. Об'єктивно в законодавстві нічого не змінилося і навіть в історії, що сталася на Одещині. Довести фіктивність доволі непросто. Водночас остаточне рішення ухвалює суд. За своїм внутрішнім переконанням, у подібних випадках судді здебільшого схиляються до позиції держави. Тож, якщо суду продемонструють весь логічний ланцюг справи, то у органів звинувачення з'являться чималі шанси довести фіктивність шлюбу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Крим буде українським або безлюдним. Це гасло може стати шокуючою реальністю для російських окупантів уже до початку цієї зими. Принаймні про це йдеться у матеріалі військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді Україна готова нанести нищівного удару по окупованому півострову найближчим часом. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Останнім часом Україна атакувала цілу низку важливих об'єктів Росії. Окупований півострів Крим також не залишився осторонь. Як стверджує видання Sky News, до зими Україна може здійснити, цитуємо, якусь велику атаку на Крим. Це може бути як ракетний удар або морське десантування Зе Ес У, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує Крим з Росією. Враховуючи те, які глибокі удари українці зараз можуть нанести окупантам, така атака не може бути виключеною, вважає військовий аналітик Майкл Кларк. Українці люблять робити сюрпризи. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як справи в Україні. Військовий аналітик Майкл Кларк. Кларк нагадав, що нещодавно Україна вже атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони росіян. Зокрема, в Криму дійсно тридцятого вересня сили спецоперацій успішно атакували дронами радар Сі чотириста, а також нанесли відчутні удари по літаках і радіолокаційних станціях на кримських аеродромах. Видання Sky News вважає, що ці спецоперації ГУР та Зе Ес У є підготовкою до завдання масованого удару по окупованому півострову. Водночас така зухвала заява викликала також скептичні оцінки, зокрема народного обранця від партії «Слуга народу» Максима Бужанського. Незнайомий з військовими планами не коментуватиму загальну картину бойових дій. Просто цікаво. Журналістам Sky News не спадало на думку, що великий наступ на півострів і масована атака на міст – це речі різних порядків, масштабів, розмірів, смислів. Не спадає усе це в одному рядку через кому. Нардеп Максим Бужанський. Певні сумніви висловив також осінт-аналітик Мольфар. За його оцінками, з лютого двадцять четвертого року військове значення Кримського моста суттєво зменшилось. Він майже не використовувався для масових військових перевезень. Росія диверсифікувала логістику по суші. Це не скасовує цінності цілі, але ставить питання про співвідношення ресурсів та ефекту, наголошує експерт.
Частина військових аналітиків радить концентрувати далекобійні удари по альтернативних вузлах логістики, зокрема, по залізничним перегонам, вузлам на Таманському півострові, новим гілкам на півдні Росії тощо. Як наголошують у Хадсон Інститут, такі удари дадуть більший операційний ефект, так би мовити, за ту ж ціну. Загалом критика матеріалу Sky News зводиться до двох простих тез. Великий штурм надто ризикований, тому найімовірніша стратегія – поетапне виснаження оборони та логістики Криму, а не разова велика атака. Тим більше, як пишуть американські ЗМІ, адміністрація Трампа готова поділитися розвідданими з Києвом, щоб полегшити далекобійні удари по енергетичних об'єктах на території Росії. Йдеться про нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру, що генерує доходи для Кремля. Також США розглядають можливість передати Україні крилаті ракети «Томагавк» та «Баракуда». Однак остаточне рішення ще не ухвалене. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.